Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня у студії працює Аліна Рябко. Вітаю вас. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про найголовніші події міста та області. Минає п'ятсот п'ятдесят перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав чергового ракетного удару по території України. Протиповітряною обороною було знищено чотири крилаті ракети.
Загалом минулої доби ворог завдав одинадцять ракетних та сорок вісім авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки, школи та інша цивільна інфраструктура.
Водночас Сили оборони України гідно дають відсіч окупанту та продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюючись на досягнутих рубежах.
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали чотириста дев'яносто окупантів, чотири танки, вісім бойових броньованих машин, двадцять два артилерійських системи, дві ер ес зе ве, один засіб пе пе о, п'ять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, чотири крилаті ракети, дванадцять автомобілів та одна одиниця спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. десять дронів та сорок пультів для керування. Ще один крок до наближення перемоги. Арсеній Яценюк разом з командою фонду «Відкрий Україну» відвідав школу операторів безпілотників та привіз допомогу військовим, адже саме там навчають виявляти та ліквідовувати російських окупантів завдяки Б П Л А.
Те, що ми робимо тут, це мультиплікує цю кількість уражень. Ми можемо дати поштовх в цій сфері і вплинути на більше кілометрів звільненої майбутньої нашої землі. Це випробування. Це наше випробування. Це момент перевороту України для України. І ми стаємо сильнішими і кращими.
До слова, від початку російського повномасштабного вторгнення фонд «Відкрий Україну» Арсенія Яценюка передав на передову вже понад сто безпілотників. На Буковині попрощалися з військовослужбовцями, які захищали Україну від російських окупантів. Молодшого сержанта Валентина Задорожняка, воїна військової частини А тридцять сім дев'ятнадцять, в останній шлях провели на центральному кладовищі в Чернівцях. Солдату Олександру Хананову, воїну військової частини А двадцять п'ять дев'яносто два, останню шану віддали в селі Кам'янка.
З головним сержантом Іваном Поничем, воїном військової частини А сорок два шістдесят сім, прощання відбулося в селі Карапчів. Старшого солдата Сергія Шестобанського, воїна військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, в останній шлях провели в селі Данківці. Сержанту Івану Демеду, воїну військової частини А нуль два вісімдесят чотири, останню шану віддали в Лужанах. Старшого лейтенанта Владислава Ковальчука, воїна військової частини А сорок п'ятдесят три, в останній путь провели на центральному кладовищі Чернівців. Вічна пам'ять та слава відважним героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Вони внесли чималий вклад в розвиток історії та культури Буковини, тож заслуговують, аби їх достойно пошановували після смерті. На кладовищі по вулиці Зеленій відреставрують поховання відомих українців. Детальніше про те, які саме відновлюватимуть гробівці та скільки на це потрібно коштів та часу, розповідаємо далі.
За життя ці видатні українці багато зробили для нашого краю, але місця їх поховань, на жаль, у незадовільному стані. Тож, аби це виправити, міська рада вирішила відреставрувати гробівці. Загальна вартість робіт – півтора мільйони гривень. За ці кошти мають відновити дев'ятнадцять могил відомих українців.
Воробкевичі, Залозецький Володимир, сім'я Тотоєскулів, тобто учасники Української повстанської армії, відомі, Залозецький відомий державний санітарний лікар. Ну, досить такі особи, які в певну історичну епоху вклали свій внесок у розвиток Чернівців, прославили Буковину, і тому я вважаю, що необхідно якось цю історію все-таки поновити, відновити, зберегти, і щоб вона залишилася ще на довгі роки нащадкам. Є величний такий гробівець державного санітарного лікаря Володимира Залозецького. Чим така скульптура і споруда приваблива і необхідна для реставрації. Тут є старовинна одна із найбільших мармурових скульптур жінки, і сам портрет аналогічно з білого мармуру викарбуваний.
Реставрації гробівців передувала довготривала та кропітка процедура, каже заступник Чернівецького міського голови Ігор Крохмаль.
Там задіяно було дуже багато фахівців. Спочатку е, працювали історики, е, була створена спеціальна комісія, працювали фахівці управління культурної спадщини. Е, після того ми проводили цілий ряд консультацій і вже перейшли безпосередньо до юридичного оформлення цих процедур. Ми практично вже в завершальній фазі. І наразі буде визначено фірму, яка буде проводити цю реставрацію. Ми вивчаємо комерційні пропозиції. Там є цілий ряд умов, це має бути досвід, відповідна ліцензія.
і таке інше.
До процедури відновлення місць поховань мають підійти ґрунтовно, тому відреставрувати всі дев'ятнадцять до кінця року буде неможливо, каже Анжела Ніколаєва. Втім, головною задачею є зробити всі роботи якісно.
Це досить велика об'ємна частина роботи, і е, самі гробівці, поховання, вони є старовинні, яким вже є більше і сто років, трохи менше, але все-таки вони простояли якесь певне століття. І для того, щоб можна було це все відновити, досить серйозно треба підійти до очищення, до розчищення, до обробки і до самої вже ремонтно-реставраційних робіт. Тому я думаю, що залежить від того, яка сума буде виділена, то, можливо, до десяти, може вісім могил буде зроблено в цьому році.
Наразі кошти на цю процедуру вже закладені у бюджеті, а відтак освоїти їх зможуть лише тоді, коли знайдуть відповідного підрядника. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Демонтувати не можна залишити. У Чернівцях вирішили перенести пам'ятник радянському генералу Боброву, який знаходиться у парку імені Шевченка. Окрім цього, тіла з братської могили генералів і старших офіцерів радянської армії планують ексгумувати. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті.
У Чернівцях розпочали демонтаж пам'ятника радянському генералу Боброву для переміщення братської могили генералів та офіцерів радянської армії з території Центрального парку імені Шевченка. Відповідне рішення ухвалили ще у квітні на засіданні виконкому.
На сьогоднішній день відбувається демонтаж з метою перенесення пам'ятки історії місцевого значення братської могили на територію, буде перенесено на територію історико-культурного заповідника на вулиці Зеленій з подальшою ексгумацією.
Для проведення цих робіт місто отримало усі необхідні документи, розповідає начальниця міського управління охорони культурної спадщини Вікторія Діденко.
Ми отримали всі дозволи на зазначені роботи. Розроблялась на початку документація науково-проектна на основі громадських обговорень, слухань. Так само погоджена Міністерством культури, ми отримали дозвіл Міністерства культури та інформаційної політики України. На ексгумацію недавно отримали дозвіл від Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті жертв війни та політичних репресій.
Якщо у братській могилі знайдуть останки, їх перепоховають на території історико-культурного заповідника кладовище по вулиці Зеленій. Пам'ятник також буде відтворений, зауважила Вікторія Діденко.
Як я вже говорила, це є пам'ятка історії, тому готувалася документація на перенесення зі збереженням її.
Готувалась документація, є, є цінність сама цього об'єкту, і тому е, про демонтаж з, без відтворення взагалі мова не йшло. Кожні елементи маркують і вони будуть відновлені. Є, кажу, є документація, є детальна фотофіксація, ми це все фіксуємо.
До слова, роботи з демонтажу пам'ятника планують закінчити до кінця місяця. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
Перебував у міжнародному розшуку. Прикордонники затримали молдованина. Так, сорокаоднорічний іноземець намагався потрапити в Україну через пункт пропуску Мамалига. Однак на кордоні виявили, що він знаходиться у базі даних Інтерполу для того, аби арештувати та здійснити екстрадицію до Румунії. Вже там чоловіка мають притягнути до відповідальності за шахрайські дії. Прикордонники передали молдованина Нацполіції. Цими вихідними на Буковині трапилися одразу декілька аварій. Так, у Заставні сорокарічний водій зіткнувся з електросамокатом, на якому рухалися дві дівчинки віком семи та одинадцяти років. У результаті Д Т П вони отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували. В селі Рукшин водій легковика зіткнувся з мотоциклом. Внаслідок зіткнення травмувався мотоцикліст. Ще одна аварія трапилася в селі Іспас. сорокатрирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Унаслідок автопригоди чоловіка із численними тілесними ушкодженнями госпіталізували до реанімаційного відділення медичного закладу. Упродовж вихідних на Буковині сталися шістнадцять пожеж, дев'ять з них у Дністровському районі. Так, ввечері двадцять п'ятого серпня на вулиці Головній у Чернівцях займання виникло у приміщенні Чернівецької обласної друкарні. Рятувальники ліквідували пожежу на площі двадцяти квадратних метрів та врятували від знищення будівлю. Вогонь пошкодив робочий інвентар та знищив виробничу продукцію. Попередня причина пожежі – коротке замкнення. Через необережність під час паління ще одне займання виникло двадцять сьомого серпня у житловому будинку в селі Виженка. Вогонь охопив площу п'ятдесяти квадратних метрів. Унаслідок пожежі згоріли домашні речі та меблі. Зіркові гості, прем'єри десятків українських і світових стрічок та незабутні враження глядачів. У Чернівцях офіційно завершився чотирнадцятий Одеський міжнародний кінофестиваль. Хто заволодів золотим дюком та грошовою винагородою, розповідаємо уже за мить. Тиждень тут крутили кіно та бурхливо обговорювали кадри прем'єрних фільмів. Ось і підійшов кінця чотирнадцятий Одеський міжнародний кінофестиваль, який вперше з початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну провели не в рідному морському місті Одеса, а в Чернівцях.
Найгірше і найнеприємніше – це те, що він проходить під час війни, і, звичайно, ми це бачимо в програмі.
Дуже велика фі- кількість фільмів, вони про війну, вони про, вони документальні, вони показують ті події, які відбуваються зараз в Україні або відбувалися на початку повномасштабного вторгнення. І, на жаль, це буде продовжуватися і в наступні роки, тому що наші творці, вони прямо зараз знімають і готують свої фільми, які ми будемо дивитися наступного року, через рік і, на жаль, ще довго.
Загалом з дев'ятнадцятого по двадцять шосте серпня у Чернівцях продемонстрували сорок шість фільмів, серед яких тридцять два українського виробництва. Головну премію фестивалю «Золотий дюк» та п'ятдесят тисяч гривень отримали три стрічки. Зокрема, найкращим документальним фільмом став «Звідки куди», який ілюструє образ українських переселенців – дітей, жінок, літніх людей та чоловіків, які після вторгнення ер еф були змушені залишити свої домівки та прямувати у невідоме майбутнє. Самі події фільму відбуваються в евакуаційному автобусі, водієм якого був сам режисер стрічки Мачек Хамела.
Я не вирішив знімати цей фільм просто так. Я вирішив покупати машину третього дня війни, і я вирішив їхати в, на кордон з Польщею, вивозити людей в Варшаву. Я просто так почав займатися як волонтер. І це не був з самого начала, це не був фільм. Я пытался цим фільмом такой сделать call to action тоже для всех зрителей всіх країн, щоб кожен задав собі запитання, допомог я достатньо до цієї перемоги или ні.
А найкращим повнометражним ігровим фільмом визнали стрічку «Валерія виходить заміж» ізраїльської режисерки Міхаль Віннік. А третю статуетку «Золотий дюк» отримав фільм румунського режисера Себастьяна Михайлеску «Ссавці», який став найкращим у міжнародній конкурсній програмі Одеського кінофестивалю.
Це перший приз, який здобув фільм «Ссавці», і я неймовірно пишаюсь.
This is the first prize that Mamalia won, and I'm so proud.
Хочу передати подяку нашій чудовій команді, людям, які мене підтримали, та моїй родині.
I want to send my regards to my amazing team, to those who supported me, and to my loving family.
Також хочу висловити захоплення тією роботою, яку здійснює команда Одеського кінофестивалю.
And I want to express my appreciation for the amazing work that the team of the Odesa Film Festival is doing, because you are true heroes, persevering and bringing joy.
Ви справжні герої. Ви не здаєтеся і приносите радість глядачам попри ці темні часи.
Оцінили стрічки не тільки журі, а й кіномани та актори, які також виокремили своїх фаворитів.
Було вдосталь цікавих фільмів, які варто подивитися, які хотілося подивитися. Дуже приємно, що був представлений фільм «Мирний двадцять один» Ахтема Сеітаблаєва, тому що це для такого фестивалю, мені здається, така е, велика подія.
Мене дуже вразило кіно німецьке «Полум'яне небо». Прям дуже змушує якось замислитись про себе. Ще одним моїм фаворитом є «Ти мене любиш» Тоні Ноябрьової, бо це про нас, власне, про наше минуле, але ці, те все, що турбує головну героїню, турбує наших підлітків і, в принципі, кожного зараз. Мені дуже сподобався документальний фільм «Крихка пам'ять». Рекомендую його подивитися, бо це ніби зв'язок поколінь, от як можна його відновлювати.
Взагалі враження цілком дуже, дуже і дуже-дуже емоційно, дуже, ну, розпирає за те, що це українське, і ми дуже раді за те, що в Чернівцях саме могли спри- прийняти цей одеський кінофестиваль.
Аліна Рябко, Василь Савчанський, теми дня ТВА. Такою була інформаційна картина цього дня. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних новин на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Успішного та продуктивного вам робочого тижня. На все добре.